Марія, а на місток стати зможеш?
Та легко.
Ух ти, добре, а сальто зробити зможеш?
Даринко, я можу зробити не тільки сальто, але я щось не розумію. Ти перевіряєш мої акробатичні вміння?
Та ні, просто хотіла, щоб ти мене навчила.
Гаразд, але у нас зараз запис, тому давай після ефіру. Хто такі черлідери та що це за вид спорту?
Сальто, місток, перевороти. Займаємось акробатикою.
Єдиний вид спорту, який був у програмі Олімпійських ігор – це кінний.
Крутимо педалі та оздоровлюємось. Усе про велоспорт.
А цей вид спорту загартовує тіло, розвиває м'язову та дихальну систему. Займаємось плаванням.
І наостанок розкажемо усе про фігурне катання.
Чарлідинг, кінний спорт, плавання.
Акробатика, велоспорт, а може фігурне катання?
Про це все ви дізнаєтесь уже цього тижня.
У суботу о дванадцятій двадцять.
На каналі «Правда тут Львів».